Микола Палієнко. Свята пора. Щасливі дні були в його дитинстві. Сідає сонце, люди з церкви йдуть, а він, хлопчак, вмостився біля тину та й чита собі Сковороду. Хоч в бур'янах, але ж які хвилини, не знає ще про доленьку круту. От світу, заховавшись біля тину, вивчає мудреця Сковороду. У Петербурзі, у брюлловських стінах, коли від волі лиш радій щодень, а він, немов удома біля тину, в своїй поемі гайдамак веде. І в казематі, де надії гинуть, війне ледь-ледь уранці вітерець, як наче там, удома, поза тином, садок вишневий в слові зацвіте. В отім засланні муштрою діймали, а вирок важчий, ніж довбать руду, Тарас і в Орську всядеться за валом і кличе у думках Сковороду. І з ним навічно поріднився слові тоді, в дитинстві, в дні оті ясні, коли сідало сонце вогнеброве, і йшли із церкви люди кріпосні.